Нарешті можу вам показати цих дівчат. Вони отримали дві вакцини, пройшли, можна сказати, саме важкі, все в них добре. Тепер взяла їх уже на територію, тут де інші собачки їм бігають. Ох ти, Айка! Оце сіра, це Айка, це Тофі коричнева, а це Юта лежить. Юти, до речі, рахіт. Це можете побачити, вона так задні лапки не дуже добре ходить. Ось у мене є кальцій. До речі, класний препарат для саме маленьких, які зростають, яким потрібно більше харчування. Ну, що тут такого може бути дивного? Мама їхня з смітника їсти нема що. Не дивно, що може бути рахіт. Вона і менше була. Бачите, хоч не коротколапа, але менше була. І тому зараз я буду читати інструкцію, буду давати їй цей кальцій кожен день. І, до речі, у Айки теж лапки, вони рівні, але такі косточки широкі. Це говорить про те, що теж розвивається рахіт. Тому я всім трьом дівчаткам буду давати оцей кальцій. До речі, він в мене закінчується, треба придбати. Якщо допоможете, буду вдячна, бо дві пачки, ну, дві таких ось, було б мені надовго би стало. Їх місяць десь треба їм давати приблизно. Шкребуть мені ноги. А такі довольні, що з клітки вийшли. Да? Чотири хлопці в сім'ї, нагадаю вам. Один п'ятий помер, на жаль, від укусу невідомо якої комахи. У нього пішло набряк гортані, хоча ми кололи дексаметазон. І вже мали виїжджати до лікаря, він не дожив, будь ласка, буквально, я не знаю, до години, до виїзду. Просто помер так тихенько собі. Дуркують. Айка, здається, в неї вже є сім'я. Я її буду завтра забирати мити додому, бо гамняшками воняють вони добряче, вони в клітці. Міняю два рази в день, підстилаю картон. Пільонку вже не стелю, бо це безполезно, вони вже великі, горбають її постійно. І везу її в село. У жінки є вже собачка-дівчинка. Буду пропонувати жінці стерилізацію своєї дівчинки з п'ятивідсотковою знижкою. Ну, за те, що вона бере в мене безпритульне цуценя. Звісно, я Айку теж буду стерилізувати десь через два тижні. Ну, вже як прийде ветеринар, буду якось забирати. сорок кілометрів від мене село. Ну, там таке велике село. Я там часто бувала раніше. Але без машини прийдеться везти її в автобусі. Оцю сіру. Оцю, бачите, оту, що бігає. Да. А цю поки віддавати, <laughs> ну, не знаю як, бо ножка. Я побачу, буду лікувати її зараз цим кальцієм, буду дивитися, як та ножка. І всі, бачите, від мене не відходять. Мамка. А їхніх мамок треба ловити. Дуже чекаю ветеринара з виїздом. Є собаколовка, але у мене немає машини. Я не можу сама поїхати, нікого зловити. Це дуже незручно. Треба вчитися водінню, треба брати індивідуальні курси. Я маю посвідчення, але, але практики не маю.
Треба буде, певно, цим зайнятися, бо дуже важко зараз. Чоловіки не можуть їздити через всім відому ситуацію на дорогах. Ну і треба вчитися самі, бо завести тваринку, вакцинувати, поїхати не можу. Вчора попросила до незнайомого свого такого друга завести Тіну. Тіну – це собачка зі смітника. В одному селі, де дві сестрички були. Так Тіна вже з три тижні, напевно, мене сидить з останньої стерилізації, ніяк ніхто не міг мені допомогти завести назад. А завезли ми її не на смітник, а до жінки, яка її годує. А, вона, бідна, в неї був стрес, бо ті собаки кричать, особливо коли я прийду, так то сплять, а коли чують людей, кричать. А та бідна взагалі так стресувала. Ми її тільки посадили в машину, щоб ви розуміли, і вона попісила, покакала, естественно, за всі рази. Але факт те, що вона себе відчула вільною, вона почала посміхатися. Уявляєте, як, ну, не можуть вони бути в такій великій стаї, бо той, хто такий характером несміливий, так, ще збити мені все, то, то йому дуже важко насправді. Ну, але вона буде в сім'ї, надіюсь. А сестра я родила. Родила трьох цуциків, три хлопчика, жінка подивилась. Отаке, не встигли. І що хоч, то й роби, але добре, що хоч хлопці, і що три. Надіюсь, пристрою. Так, ось у нас вже пішов процес какашунь. І це треба постійно збирати, щоб ви розуміли, да? Дуже важко доглядати за цуценятами. Е, ну, бо вони під себе какають, пісяють, це багато і це сморід неймовірний. Не можу ту клітку продезінфікувати, бо знову ж таки нема кому, щоб мене на мойку завезли, щоб то все той піною помити. Хоч трохи запахи прибрати, бо то нереально. Мочою воняє. Вони то раді, я то їм ці картонку міняю, вони в сухому сидять, але знаєте, вона ж та вонь вже <laughs> стоїть в тому гаражі. Ой, таке. Бачите, от теж вона нормально ходить, Цидора нарила яму, і мені це все треба приводити до ладу. Але видно, що щось лапки не так добре. Так що таке, буду виключати, буду давати їм кальцій. Зараз не, ну, треба більше навіть дати. Та й ця якось смішно ходить. Ну, в неї короткі лапи, да, Тофі? Тофік. Зараз буду її фоткати. Дуже гарна собачка. Ця гарна, всі гарні. Такі вони вже, бачите, їм більше трьох місяців, вони вже такі класні. Тофі? Ігрушки нема. Немає їм іграшки, треба купити. Бо ті, що були, вони в гамняшках всіх, ну, коротше, спо... Ну, ви поняли. Там уже воно не одмивалося. Краще пластмасове брати, пластик чи гума, бо їх хоч помити можна. А оці вузлики, то то їм капець просто, ну, ви ж не настираєшся. Бачите, її, бачите, заносить її ту. Заносить. Ось бігає і заносить. А діти награються, я їм там приберу. Будуть гарно спати. Зараз жарко, трошки їм дозволяю погратися. Це перший раз, до речі, я їх винесла.
То трошки пограються та й підуть спадки. Бачите? А це Айка. Так що перша вона йде в сім'ю без питань. Вона тут самий лідер, всіх строїть. Дякую вам за вашу підтримку, за кормік для них. І, до речі, заказала бравекту, ще не оплатила. На одну таблетку на чотирьох цуциків буде. Мені ще одну треба бравекту, бо два заходи цуценят, щоб дати тим, хто в сім'ях. Е, ті, хто пише, що вони не можуть самі купити. Знаєте, люди тут просто не купляють. Давайте будемо чесні. Одиниці. Одиниці на пальці в руки можу порахувати ті, що щомісяця капають від кліща. Давайте будемо чесні. Нічого з цим не зробиш, я хочу хоч забезпечити їх літо, щоб їх не вкусив кліщ. Бо, до речі, Сілафорт на одному цуцику пробив. І я колола антидот, ходила. Найменшому хлопчику барбос, барбосу. Сьогодні цьому барбосу буду ревакцинацію робити. Цим уже вколола. А тим, що в сім'ях, буду ще робити. Сьогодні я двом по місцю і ще два в селі лишаються, то вже, певно, через тиждень, бо можна там три-чотири неділі вколоти. Просто знову мені немає машини, щоб туди доїхати. Два різних села. Ну таке, буду вирішувати. То хочу вже останній раз колоти і все. То хлопці стерилізувати не треба. І хоче залізти. Там просто е, посаджено помідори таке, знаєте, трошки взяла для себе. Ну, все рівно ніхто тут нічого не робить, то ну, просто трава росте, то чого б не посадити. Ну, маю турботу. Да? Ой! З водички налью, там мисочка стоїть, бо дівчат, коли вигулює, щоб було їм пити. Дякую вам за допомогу. Пока-пока.